Вольєрне господарство експериментальне, яке працює з невеликою кількістю маточного поголів'я.
У приміському лісництві, що у Лубенському районі, лісівники займаються розведенням диких качок. Роблять це для того, щоб збільшити їхню популяцію у дикій природі, розповів єгер Володимир Плема.
В прошлому році ми розселили молодняку десь близько двохсот голов і залишили близько ста голів на маточне поголів'я, щоб випустити його весною. Вони попаруються із дикими самцями і приведуть молодняк вже в природі. А ці тут приведуть, і потім молодняк з-під цього маточного поголів'я ми восени, ну, десь в кінці літа, випустимо в природу знову.
Взимку качок утримують у спеціальному вольєрі, де створили для них умови, наближені до природних. На початку весни частину маточного поголів'я лісівники відловили. Їх розселять у місцевих мисливських угіддях. Зокрема, близько сотні качок випустили на Богодарівський ставок, що поблизу села Остапівка у Лубенському районі.
Ставок входив в територію в наших мисливських угідь. Ми сюди кожного року випускаємо молодняк, дорослих, як маточне поголів'я. Тут гарна площа, тут гарні береги є, де гніздиться, мінімальний фактор саме стурбованості. Гарне місце для розведення качки в природних умовах.
Філія Слобожанський лісовий офіс проводить випуск не тільки диких качок, але й зайця русака, фазана. Тобто займається вирощуванням в вольєрах з подальшим випуском в мисливські угіддя для збільшення чисельності.
Як розповів Суспільному Володимир Плема, щороку у приміському лісництві у дику природу випускають близько трьохсот качок. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.